Вітаю всіх моїх глядачів. Сьогодні я вирішив пройтися десь по полях собі. Здавалося, що тут такого є собі. Просто рівнина, яка тягнеться в далечінь. Не знаю, кому як, а мені подобається просто тут ходити. Особливо, коли хочеться відволіктися від всього цієї буденщини, то можна сходити просто. Що тут? Так, зелен, тут вітерець повіває. О. Там вдалечині он хати, але хочу просто пройтися, скажімо так, розвіятись. Цього. Після чотириденної зміни на роботі, поки 4 дні відпочинку є, то можна і походити трохи. Отак от. А за полем знаходиться яр ось. Ось так тут смертники ростуть. Липи є поодинокі. Ось. Походити загалом є де, правда ж? Будемо рухатися вниз, напевно. Отак от. Ну, а добре на природі провести трохи часу. Сидіти в приміщеннях, то що ж. Набридає все-таки. Як ніколи. От уже й опустився на дно цього яру. Он там і там, як бачите, пройдуся тут трохи. Да, так тихо, навкруги нікого, лише вітер. І вітер повіває. От добре я вигадав, як відпочити трохи. Так.
Кілька хвилин іду, іду собі. А яр все-таки набагато, на велику відстань розтягнувся. Але отак. Як ви бачите. Цікава місцинка в моїх рідних краях є. Правда ж? Є де пройтися, є де подумати над цим. Так, щоб ніхто не заважав. Іноді і таке буває в житті. Що ж дієш? Коли хочеться просто так десь піти. А ми рухаємося далі. От яр майже вже підійшов до кінця. Тут знову ось поля. Будемо рухатися на гору. Вже майже вийшли. На горі. Вже, а звідси ось такий краєвид відкривається на всі сторони. Це так.
Ну, думаю, на цьому можна подорож мою завершувати. Так, вже трохи пройшовся, подивився, відпочив. Все. От і краще трохи стало. От, якось так. Вже додому недалеко. Що буду шукати щось інше, чим зайнятися. Це якось так. Ну, а на цьому, ну, як то кажуть, на цій мажорній ноті можна завершувати. Так що до нових зустрічей.